М'ясника зі мною сьогодні.
Як завжди, Лола.
Ролик. Ролик.
Лола. Дам тобі купитися.
Ей, мене сердечко мало, мене чотири сердечка з половинку.
Лола. Що ти тут за спічку ставиш?
500, 500 гривень, 500 гривень.
З кожної зарплати. З кожної зарплати.
Ага, все, я вже відео знімаю.
Йду, йду, ми знімаємо.
Аля.
Коротше, ситуація в такому, ми вчора вам знімали відео, як Ніка тут зробила другий поверх. Ми зробили лука з досягнень.
Ми не робили.
Зробили лука одного.
А, точно.
Ну, коротше, ви пропустили, ми тут бігали, ну, коротше. Зараз у нас, які у нас буде, які плани нам на день?
Не знаю, я хочу зробити ще третій поверх.
Ти поїж, а то вмреш зараз голодом.
Точно.
Там поїж.
Хочу зробити третій поверх і.
Піду випрыгну.
Да, господи, що сьогодні з роликом?
Та надоело. А де нас? Все, я випрыгнула і дощ перестав.
Ой, я прикинула.
Прикинь. Ура, нас Вау, вже у нас такий гарний будинок.
Да.
Слухайте тут.
То я зробила.
Ви запитаєте, чого ми створили новий світ? Нас захотіли трошечки повиживати у цьому світі.
Тільки чого в мене ніч вже стає.
О, дощ закінчився.
Так. Що я хочу? А, я
А так цікаво, сюди дивишся так світліше, а тут темніше. Коротше, давай, може, не повиживаємо, ще лука одного стибримо.
Ну, зараз. Я хочу це
Не поїш.
переплавити це.
Там сундук, по-моєму, переплавлена є їжа.
Ні, мені треба це переплавити пісок.
А, ну давай.
І я, якщо спію, то камні. Давай цю ніч чуть-чуть це, чуть-чуть, короче, от два скелетика вже є. Три даже.
Так, іду на твій поверх, будемо тобі. Ціль наша що? Ще один лук забадяжити, так?
Да, мені.
І ще що нам треба зробити?
Що, третій поверх і ще один дім.
Нам цілі треба. Кріпер за нас завжди тут куча. О, кріпера у нас хватає. О, пауки. Зараз прискаче. Де ти паук? Чого не побіг до мене?
Ага, ні.
Значить, я не попала в його, чи що?
Ха-ха.
Ну, я все одно.
А, ще треба один балкон чи
О, попала. Він має бігти до мене. А чого він не біжить?
Бо хитрий.
Я думала, він зараз сердиться на мене. Секунду.
Нам не вистачає пісок є в тебе?
О, поближче йде, це подожди павучка.
Є пісок?
Є, мабуть, не знаю.
Ставлю на переплавку.
О, одного павука з'їла. О, два, все, у нас павутинці скільки є. От і хватає.
Все одно я хочу з тебе ще стріли.
А хто там є? А, хтось нас двері стукає. Чуєш, хтось стукає?
Чую, зомбак.
Оно. Чого ти не пускаєш? Каже, привіт, Улі.
Наша цель — добыть железо.
О, та то його железо там йде.
Не знаю. От прошу, ти можеш пісок закинути в печку?
Пісок зараз гляну. Зараз.
Якщо в тебе є він.
О, пісок, пісок. Ні, немає.
Капець.
Я думала, є, нема. Треба добути, значить.
Значить, от ми підемо і добудемо там багато піска. А може, я зараз і піду і стриберу. Ти пісок. Я зразу візьму.
У нас там
Але там зомбаки, два кріпера.
У нас зомбі дуже багато гостей.
Я зараз один. Надо балкон більше зробити.
І чому вони до нас близько не підходять?
До мене ну зомбак.
Ой, Зомбак, привіт. Я тут. Чуєш мене запах? Я файно пахну. Чого? А, то ти зверху. Відійди ну туди, хай він сюди прийде, і його там одразу.
Ага, зараз відійду.
Щоб він тебе не чув.
Я зараз буду крафтити тут теж, так що.
Не хоче. Не хоче йти до мене в гості. Лазить ось тут. Не хоче. От, цілих два хоче в гості.
То це я їх кажу, що пішли в гості.
Ну, добре. О, ще один павук.
Я ще кажу. Гості.
Ти ж мама.
Мішки зайшла.
Мама нема вдома.
Тихо. Так, отут одне скло поставити, тут можна?
Хто мене б'є? Відійди. Він так старається в очі подивитися. Бачиш, он дивиться. Чого ти на нього дивишся чи що?
Ні.
Я зараз подивлюсь.
Я чуть-чуть.
Красавчик, красунчик, а можна тобі луком дати? Що він зробить, як він боїться?
Він боїться води.
А чому він біля води ходить?
Не знаю. Ну так надо. Хай ходить, що він. А я зараз його, знаєш, що лупсну. І все. Я дивлюсь тобі в очі. Я не можу з нього. Я дивлюсь йому в очі.
Обідався.
Обідався. Так, він блоки краде.
От сором.
То використай. Тут. Дай дрихнуть.
Пошли. Бо я на цю ендер... Я хочу ендермена. Мене прям ендермена хочу. Ендермена залупсну. З нього ендер око випадає.
Ти лупнула?
Давай, ну, а лупне, він за мною побіжить. Він буде орати, як дикий. Диви, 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 я дивлюсь, тебе бачу.
Я тут.
Господи, як цього ендермена
Ну,
Так, пішла, ну я пісок добувати, всіх вбивати. Господи, а де моби? А де моби? Алло. Ти опять всіх залупила.
Я нікого не вбила, я одного паука дала стрес.
Господи. Це моя корова.
Корова, ти знаєш, в цьому світі дуже багато цих баранов і коров.
Ага, я ще жрать. Я наша ціль зараз добути залізо. Підемо добувати разом.
Треба гарну пещеру знайти ніч.
А я знаю, де гарні пещери є. Хоч зі мною піти?
Ще. Ага, що це ти робиш?
Не знаю. Так, ой, я щось швидше стала бігати. А чого швидко стала бігати?
Побачу, що там сіре.
А чого швидко стала бігати? А чому мене скоро? А, в мене скорость включена. Але вона була не в Мама, там осліто насріто.
Не заліто.
Це такий мем італіянський. Осріто насріто.
Я тут своє місце. Тут якщо сині штуки були, то може щось і цінне тут є.
Так, що тут? Тут железо має бути.
Ну, щось, бач, є і руда, і та синя, що тут, о, тут закінчилось. Може, туди поверталося.
Осліто насріто.
Я тут хожу, хожу.
Коротше, я пішла кріперів вести сюди, щоб вони тут все зривали.
Знаєш,
Собачка! Здорово, лысая! Хау-хау. Собачка, а для чого вона є?
А хто забрав цей? Звідси факел. Факел був.
Я не хочу приучати собаку. Да, иди кот. Літо, насріто. Там лавака Сатурну Сатурніта, де вона? А во вона бігає. Прошу, не надо чіпать лаваку Сатурну. Господи, что его конец? Надо.
Дивись.
Не
Karina.
Юху!
Карина, я зараз
Мене так не звать. О, пісочок. Ну добре.
Пока, короче.
Господи, твої речі тут валяють.
А мене Взорвалось. Взорвалось. Не, короче, тако було.
Тебе курка, йду заберу твою курку. Так, я, наверное, чого, підемо в пещерку.
Так, потому що ти мене шок шокований.
Добре, треба йти тільки вперед. Або якщо ти хочеш нормально, тобі треба уголь.
А що тут є?
Да, є.
Де тут уголь?
Ходи зі мною. Я бачила багато угля.
Лук нема. А, ось є. Шість стріл.
Як у мене. Ні, не туди.
Де ти?
Тут. Надо йти отуди во. Геть. Якщо ми зараз не за железом йдемо. Так, у мене є два ліжка.
Що ти хочеш?
Сюди йдемо. Надо поїсти. Все, йдемо. О, туди во. Я туди йшла, там була отут така є пещерка, але це не пещера. Йдемо туди, там має бути гарна пещера. Колись я туди впала. Коли йшла. Ідеш до такої річки. Бачиш там річку? Угу. Тепер повертаю я. Де ж та пещера?
В ту сторону поверни.
А, туди. Зараз я тебе знайду. Все, я біля тої пещери.
Я тебе не бачу.
Там, де квіти. То свиня, то не ти. Вийди там, де, короче, наш дім. Іди туди, там, де наш дім.
Ну, який маленький спец.
Що ти? Ти аж до діму.
Ну, бачу тебе.
А, все, ходи сюди.
Ну, куди сюди?
До мене, бо тут пещера. Я тут.
Ну, я тебе не... Ага.
Я тебе побачила. Нашла пещеру. О. Будеш йти туди вперед.
Боже, йшли туди, знову веди назад.
Оно вона.
Така пещерка.
Це пещера?
Да.
Ой. Я не настільки ризиковано, щоб туди забігати.
То ти не хочеш туди?
Ні, не хочу.
То я, значить, тут ліжко поставлю.
А я тут щось далеко знайду.
Все. Значить, йдемо додому. А зараз цю ніч спим, йдемо до пещери. Бо там є дуже багато угля. Я коли туди запригнула, мене аж радость піднялась. Все, я. Ні, ще дрихнути не можу. Так, ти де? Шукаємо.
Я не прийшла додому ще.
А я вже вдома.
То спи. Спи.
Іду, біжу, біжу.
Лягай, бо зараз мене сожруть.
А де ти ліжко взяла? Так, все. Алло, ти де там?
Угу. Біля пещери, з якої ти мене привела.
То все, йдемо туди, зараз будемо там бути.
Тут розписано вже.
Так.
Ой, а чого ти вже футболку переділа?
В смысле?
Ну ти вже полосата. То ти пішла додому перевзутися?
Да, хлопчиком стать. А там бачу уголь и железо. Я там железо нашла. Там железо.
Ой, я чуть не впала.
Там железо.
Де?
Вон. Тут.
Ти вообще де?
Уже в пещере. Я уже в пещере.
А, боляче.
Ти мені тільки саме що тут. Так, ти, наверное, зі мною тут.
Я тут.
Добре, де ти тут зі мною? Ти мене бачиш?
Бачу.
Все, ходи. Заходимо. Ти копай угля. Я ставлю факела. Все, вон бач желізо. Наша стіль зроблена. Тільки що тут?
Ну, хто тут наближається до нас?
В смысле?
Вертольот.
Не знаю. Факел, а де факел? Факел. Я факела загубила.
Так, кудись.
Копай ще.
Нам ще одного железа не хватає, щоб знайти це все. А ну тут ще уголь. Я пішла, павучок. Все, здох павучок. Я факела загубила.
Ну, я ставлю факел.
Туди ти.
Я тут там, де ми були.
Там, де ми були.
Ну тут в пещері.
А, ти тут, господи. Я теж факели зараз собі скрафчу. Аж мені. Я 64 факела скрафтила.
Ну ж стільки багато. Що там за сумма?
Мене вже угля немає. Ну, зато вудочку скрафчу. Що робити? Так, тепер йдемо
Ну, тут.
туди. Ти освітила тут. Господи, де я опять? <gasps>
Що там?
Плав. О, ні, тут страшно. Може, підемо туди кудись. З?
Де? О. Я не бачу. Я теж хочу железо.
Бери, якраз чотири штучки є. У мене, я тобі зараз все скрафчу.
Чого я не бачу?
Не знаю.
Що?
У мене 10, в тебе скільки? Пошли ще отуди сходимо, може, там буде заліз. А це то ми попали на попадосик.
Ладно, все, тут заберемо факели.
Да, я забрала. Це ти? Це ти?
І, ой, я кудись впала, ямку чи що.
А це ти тут рила?
Та я там рила тут. Рила шукала.
Бо тут це факел стоїть.
Ну, рила я там.
Ну, пошли туди. Верстак, може, хай буде, а ні.
Я заберу.
Забери. Он ще уголь, але я не хочу вже угля.
Де, давай.
Тут уголь висить аж.
Де висить? Де вообще де?
Тут.
Ну, туди не йду.
Тут. А, ой, куди я валю? Ось сюди нам.
Поїхали додому, вже пора закінчувати.
Нам сюди.
Чого туди в глибину йти?
А, тут нічого нема.
Пішли додому, ну то ж залізо ми знайшли.
Тут нічого нема.
Ціль досягнута.
Але ми не построїли один дім.
Ну, зате ще угля значить. Ну, тут ще щось буде.
Ну все, я пошла.
Ну, дуже
Я тебе бачу.
Угу. Ти що,
Посліта на стріт. Туди.
Куди ти залізла?
А вон стол стоїть. Ти ще де?
Я залізу тут знайшла. Два штучки.
Ну добре. Он я там буду зараз.
Але що, місця нема?
Не, це тобі.
Але місця нема.
Все, я вилізла пока. Я тебе жду. Тільки ліжко там забери, ніж железо.
Почекай.
Железо тут таке ліжко. Ні, можеш ліжко не забирати. От железо. От верстак там валяється.
А як тут виходить?
Я вийшла, я тобі блоки скинула. Зараз я тобі тут лесенку буду робити. Все, я тобі тут робила лесенку.
Все, я лежу. Тільки хтось там золото оставив.
Де?
Не золото, а кусочок заліза осталось. Викопаного, а типа слиток, ну як воно сказати. Ну, ти що тут робиш? Дякую, звісно.
В ту сторону. Ну що, я тебе спасу.
Поїхали, дякую за допомогу.
Я бджола вдарю.
І що вона з тобою зробила?
Капсті.
Дала подсрачника чи що?
Ні, я впала в яму. Дала мені.
Ну що, йдемо добувати. Але мене, по суті, тільки одненьке, мабуть. Як його називають?
Железо.
Два заліза.
О, мене
Ой, що там робиться?
Вдарила.
Вони за тобою біжать, її красні очі стали. Все, тобі кінець.
О,
Я зніму це все.
Оце ти тут, звісно, весело. Ой, Боже, злякалась, вони ого літають. Вилетіли. Все красні очі, мабуть, пережили. Полетіли вони.
Да?
Фу, я перелякалась, короче, вилазила вони тут. Ну все, думаю, а ну.
Ну, зараз я боюсь. Ну і на цьому всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Я йду далі з бджолами битися.
Ніку прорвала.
Я йду при.
Ух ти, хто таку ямку зробив здорову?
Де?
Яка вона глибока.
А дай я подивлюсь.
Уф, я сюди запрыгну, думаю, насіннячко заберу.
Де ви?
А я чуть не втопився. А ну, отут. Тут все таке викопав. Я так чуть не утонула, різко мене захопило.
Та покажи, та що ти закриваєш?
Все, за що воно тобі?
Не глибоко.
Іду я з.
О, капець глибоко. Я туди впала. Ну і на цьому всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. А ми будемо з роликом чуть-чуть повиживаємо. Ну все, пока!